Всіх вітаю ще раз, друзі. Сьогодні друге вересня дві тисячі двадцять четвертого року.
Всем привет!
Ксюшка доргує. Вона прийшла зі школи. Сьогодні перші уроки були у них. В неї настрій бачу просто чудовий. Їм дари, дивіться, які подаруночки, там такі відкриточки. Да, а мама подарила солодощі, все покажу.
Вкусняха.
Ну, конечно, Ксюшечка сейчас уже обідає, приємного апетиту.
Мы пока покушаю эту сушку.
Сейчас спочатку спагетті доця буде кушать, а потім у нас сосисочки дуже вкусні. Солодощі в кінці.
Сосиски в тесте.
Добре? Солодощі отакі Ксюшки купили. Вона довольна дуже. Що я ще хотіла розповісти? Хотіла розповісти і спитати, у кого теж першачки, як ви ці два дня <laughs> переживали, не переживали, які у вас емоції. Дивіться, я не могла уснути вчора. <laughs> Дала собі трошки валер'янки, настільки це все перший раз. І якось це так було, я не можу ці емоції описати. Трошки і була тривога. І я розуміла, що починається це все на дванадцять років. Дітки наші будуть вчитися на одинадцять, а дванадцять років, і все починається знову. Але все, все добре. Тільки б війна закінчилася, хай буде все добре. Переживаємо ще за ці тривоги, за ці сирени. О, вранці Ксюшка спала, була одна сирена, друга. Йшли ми в школу, вона закінчилась якраз. Ми були на середині дороги, все було добре. Йшли пішком в школу сьогодні, не на маршрутці. Подумала про те, що, мабуть, забиті будуть вранці маршрутки, пішечками нормально. Дуже так збодрилися. Так що розпочалося, учоба розпочалося. Всіх вітаю теж діточок, кого може, чи внуки, чи дітки. Хай їм в задоволення буде учоба, добрих друзів нових і добрих вражень. Хай все буде, як кажуть, во благо, да? Знання, вони тільки на добро здобувають, на тільки хороше, щоб було. Позитиву, гармонії.
Гармония. Я ой, мой
А все ж без школи ніяк. І я рада, що Ксюшка йде. Ну, дай Бог, подивимося. Все буде добре, обов'язково. Ми це віримо. Посмотрите, какая встреча на улице. Кошечка или котик, они познакомились. Такая умничка, она нам ловит мышки. Или даже крысы. Одну словила, я выбрасывала. На балку не хотела я выбрасывать, так боялась, как чтоб не была отруйная там мышка или крыска. Вот.
Красота. Мусорный пакет убирала и в большой желтый мешок. Сейчас травят очень животных просто. А вот, даже крысиный яд, он опасный для котов. Потому я стараюсь, если где-то мышка дохлая, стараюсь упаковать так, чтобы никто, даже чужой, не съел. Чужой кот, чтоб не съел, жалко. Рокс, они уже подружились, по-моему, да? Вы подружились? Как-то так <laughs> спокойно лежит, смотрит, да? Вы, наверное, разговариваете, у вас свой язык. Красота ты моя. М? <laughs> Ну, хорошо, и она привыкла, я часто каждый день вижу. Да. Моя лапочка. И собаки, по-моему, уже привыкли. У нас сейчас здесь мыши активизировались, и она вот эта ласточка ловит. Чужая, хорошенькая. Спасибо тебе, зайка. Сьогодні перший день осені. У нас в Запоріжжі штормове попередження. Як бачите, як бачите, який вітер у нас такий, це з самого рання був вітер. Зараз хоч сонечко, слава Богу, вийшло. А два часа назад не було сонечка, було такий настрій, був не дуже. Сирени у нас сьогодні вже три, мабуть, були. Із-за вітру не може не чутно. Зараз в даний час теж сирена, але спали, слава Богу, спокійно спали. Хоч трошечки виспалися. Сьогодні з Ксюшею ми нікуди ще не ходили. Хочу показати, що було з Ксюшею ми. Дивіться, <laughs> Ксюха писала, упражнялася. <laughs> Дуже смішно, да? Ну нічого, нічого. Вона, бачите, пише ще <laughs> так, по-дитячому зовсім-зовсім. Але багато. <laughs> Старалася, будемо упражнятися. А ось, так що почалося, почалася школа. Дуже такі тривожні відчуття із-за війни. Як воно буде, бачите, як тривоги вранці у нас часто, дуже часто. І як і що, ну, будемо бачити. Треба розпочати, а там воно якось саме, саме все на місце. Є укриття у нас, слава Богу, в школі. Це саме головне. Школу я вибирала. Не думала, що і так буде, тільки по укритті. Думала є спочатку, ще до війни, я думала в англійську школу її віддавати. У мене були такі бажання, а війна свої корективи внесла, друзі. <laughs> Тому вже у нас англійська пролітає <laughs> поки що, поки війна. Але хай будуть всі живі, здорові, щоб було тихо. Це найголовне. Літо пройшло, як, як його і не бувало, да? Як пісні співає Софія Ротару, вот і літо пройшло, як і не бувало. На пригріві <laughs> тепло. Ну, це співачка з України, якщо я... Ну, ось.
Так що ми всі пам'ятаємо її пісні. Пісня була дуже гарна. Ми її дуже пам'ятаємо, Софію Ротару. Ех, так, що, друзі, хочу побажати вам доброго настрою, не здаватися, йти, йти вперед, хай буде у вас все добре. Не здаємося. Дітки ростуть, хай все буде і в них добре, хай буде в них і дитинство. Війна, дай Бог, хай закінчиться, вона нікому вона не на... <laughs> Ніхто не хоче жити в війні. Всі здорові люди з здоровим глуздом хочуть закінчувати війну. І в нашій країні, і в країні агресора. Там є адекватні люди, які не хочуть цю війну. Вона нікому не треба. Війна – це розруха, це біда, це горе. Навіщо це? А хочеться жити і на українській мові созідати. Вот. Так що будемо надіятися на краще. Хай буде все добре. До побачення, друзі. Ай, красунечка ти моя малесенька, ай, ти моя така дівчинка. Подивіться на цю рубічку. Ну так, вона зараз уже більш-менш не така вона чорна, а то вона кувиркається, вона дуже любить. Да, я люблю кувиркатися, кувиркається постійно. І завжди вона така в землі у нас. Ну, сьогодні вже така більш-менш чиста, да? Каже, мама, я, я <laughs> люблю дуже кувиркатися, вони там собі і спинку чухають, як дивилися горобці. Може, кожен наблюдав, теж вони люблять купатися в землі, в грязюці, горобці і всі пташечки. Це прям чудо. Я якось з вікна наблюдала, для них це якісь там ванни, грязьові ванни, вони дуже полюблять. Хотіла вам быстренько показати. Дивіться, що у мене тут. Слава Богу, радують мої квіточки. Дивіться, пуп'яночки, які бачите. Це гортензія зав'язала пуп'яночки. Треба ще сьогодні добре вам, добречко, полити, розмішати з добрим. І от, це вже, вона вже відцвітала, вона вже цвіла, оця красунечка, бо дивіться, розочка. І другий разечок. І приріст, я так і рада, я стараюсь, хоч, хоч трошки в мене щось, да, вже вийшло. Бачите, отакий приріст. Ось, ось, приріст непоганий, вон бутончики формуються, треба іще підживити. чотири чи п'ять днів назад я підживлювала спеціальним от этим, а, я вам показувала, да, в пакетиках розбавляла на двадцять, на двадцять п'ять грам, на десять літрів води, але ще треба раз в неділю треба це поливати. Ще хотіла, дивіться, показати укроп. Бачите, теж, ну хоч, о, я теж така рада, хоч що-то. Оце, отакі місця тут хороша земля, м'яка, але тут трошки кислої землі додавала під от ету, е, кіпаріс, під це додавала, але укропу нам нормально.
Добре. Ця гортензія, ну не знаю, я дивлюся, так вона якась така суховата. Я її кожного дня поливаю. Це вона десь недільки дві у мене вже росте. Ну так собі, да. А щось таке, може, воно і повинно, як суховате, оце суцвіття, бачите? Я думала, може, вона набере кольору, спеціальним теж препаратом для кольору поливала. Ну і ще ні, воно якось так на місці. Ну, таке, дивимося, експериментуємо. Сонях мій вже, ну да, він уже показав все, що він, на що він здатний. І все, з другої сторони, він уже відцвів теж уже. Да, уже теж все. Вот эти тоже мої э, базилік теж радує. Я так чуть-чуть в салатик беру, не дуже. Він мені подобається, як декоративний стоїть, такі квіточки он навіть біленькі. Ось, а от ці флокси, я не знаю, де, і може десь подивлюсь на, в інтернеті, обов'язково собі закажу флоксів. Я вам правду кажу, дуже довго. Навірно, вже третя неділя. Оці ці маленькі мої рожевенькі квіточки, вони вроді такі прості. В дитинстві я особо даже внимання не обращала на них. У мами були такі високі багато. І вони витривалі три неділі вже цвіте. Може і більше, навіть я не засікала. Флокси хочу теж розводити. Ну, будемо дивитися. Рози, флокси, гортензії трошки я вже насадила. Бачите, гортензія оця теж дуже довго. До речі, вона на цьому місці. Оце перша, яка цвіла, ну, мабуть, уже другий місяць тому оці такі вже коричневі суцвіття. Мої покручені чорнобривці, <laughs> щось треба полити якимсь добривом, бо дуже високі, покручені, треба трошки їх покормити. Тоже показую, що тут у нас листочки новенькі, ось отак, да, вже виросли. Тут такі теж є новенькі листочки у нас. Що Рубі? Тряпку вже десь знайшла, тряпку вже гризе. І дивіться тут, що у нас. Бачите? Ось. Ось такі маленькі листочки. Ну, вони так не швидко ростуть, от ці листочки, але дивлюся, може ще, думаю, теж підкормлю. Є у мене вже таке все готове для гортензії. Я показувала чистий лист, препарат сьогодні треба обов'язково підлити. А антуріум трошки відходить. Були такі жовтуваті дуже листки. Потихеньку, потихеньку, якось отакий колір уже більш насичений. Я гадаю, він сонечка напитався.
Оце такі мої квіточки. Їх небагато в мене, але я потихеньку розвожу. У мене було мало квітів, рослинок дуже мало, бо собачки все з'їли, я не купляла. Три года нічого не купляла, війна. Ось, і це я в цьому році, якраз навесні, дівчатка, які, ай-яй-яй, дівчатки, які займаються квіточками, блогери, я так ось, скажімо так, познайомилася. І вони мене так заразили такою, <laughs> таким інтересним хобі. Цікаве дуже хобі, я думаю, воно настрій піднімає, мені сподобалося. Саме головне, я дивилася, поїдять собаки чи не поїдять. Перша була квітка, Танюшки я купляла, були хризантеми. Я їх спочатку посадила тут, де собаки, і оця дівчинка з'їла дві хризантеми. У мене було три. Я, я <laughs> навіть посадити не успіла. І тому хризантеми у мене там, де машина хризантеми. Бо оця квіточка наша дуже їх любить, полюбляє їсти. Вони їй, мабуть, якісь як смаколики. Да? Корішочки, все поїла. Я навіть сміялася. Я боялась після цього взагалі щось там купляти. Але от спробувала рози, потім лаванда, вона ж з запахом, вони не їдять. І отак я почала в цьому році з весни трошки щось садити. Дивіться, як вона хаває. Приятного тобі. <laughs> Груші, всі груші, скільки вони половину груш поїли, молодці. І їм же вітамінки, і черешні, вишні, все їли. Ем, все, що було, у нас падало, все їли. Дивіться, ну це тільки що болтихалося. Оце відро, і миска була, і вони там купаються собі з ногами. Оця Рубі купається. А дівчатка п'ють, <clears throat> п'ють водичку. Все, все розказала трошки про садочок, про квіточки, трошки розказала. Всім доброго настрою. Настрою, до побачення. Всім самого найкращого. Красотка идет в школу. До зустрічі, давай с Богом, зайчик. Я скоро забирать уже. Недолго вы будете. Чуть-чуть.
Вот такой Миша.
Ксюшке, да, не подходит чехлы под телефон Ксюши. Ну, у тебя тоже неплохой розовый, красивый чехол.
Это же родной чехол, все продавался. Слышь? Родной чехол, все продавался. А у вас есть чехол?